Рак. Гороскоп на 2026 рік для вас. Що ж вам, ну, явно будете хотіти чомусь навчатись, можливо, на курси підете, можливо, якісь, може, когось навіть, може, народження дитинки, ну, всяке може бути. Давайте ми вже вилетіло. Гороскоп для раків на 2026 рік. Енергія року для раків на 2026 рік. Фінанси, робота та кар'єра. Раки 2026. Любов, кохання та відносини. Як в загальному для раків пройде 2026 рік? І итог года, якому результату прийде рак на кінці 26-го року, не? Итог года. Добре. Енергія 2026 року. О, ну, ви явно бачите, мастер свого діла. Ви будете цілий рік якось працювати, можливо, на роботі, щоб достигнути якихось результатів. Да? Можливо, над собою будете працювати. Можливо, ви взагалі опануєте, як перед тим ви по паж Пентаклів, да, опануєте якусь нову професію, в якій ви станете професіоналом, мастером свого діла. Да? Ну, я бачу вас мастером свого діла, який вже, от, бач, кузнець свого щастя, який от знає те, що він робить, і він чітко вже, бачите, як схема, пах, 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 щоб от, приносило красиві результати. Ну, це вісьмерка пентаклів. Тут гарний рік має бути досить продуктивний для вас. 2026 рік досить має бути продуктивним. Ми зараз подивимося, в якій сфері, але в загальному енергія року дуже хороша. Ну, вогонь нікуди не дівається, окей, так. Кар'єра, фінанси, робота та кар'єра. Дивіться, ну, досить спокійні рівні енергії, да? Нічого такого надзвичайного, да, будете накопичувати, да? Тому що тут все так це. Нічого такого надзвичайного, якихось перемін, якогось такого цього я не бачу. Давайте розкриємо Верховну Жрицю, що вона тут скриває. І це накопичення, чи це економія? От ще мені цікаво, да? Давайте подивимося. Те, що це більш-менш на фінансах робота, це вказує на стабільність, да? Що ніяких таких кардинальних змін не буде, а от стабільність. Давайте четверку, це накопичення фінансів, ресурсів, да? Чи це трошки голова починає боліти, все-таки щось будете за щось переживати. Чи це, боже мій, економія, що витрати?
Кажу, почала стисковувати голову, тому так трохи аж підзависло. Можете ставте на X2 швидкість саме краще, чи півтора. Ні. Ну, дивіться. Тут все-таки більше про накопичення. Я так розумію, у вас досить непоганий буде рік для того, щоб накопичити якісь свої результати. Якщо якась економія у вас і впаде, це тільки для реалізації якихось бажань. Можливо, хтось захоче якусь там, не знаю, нову машину, нову квартиру, чи просто машину, квартиру, ну, в плані там, ну, якась захстянка, коротше, ваша, яка у вас є, да, от буде можливість реалізувати. І якщо і будете економити, то раді цього бажання, раді цієї захстянки, да? Я не бачу тут кризи, типу, в плані от безденежья і економія, що кушать нечего, да? Ні, тут все, типу, it's okay. Тут все-таки щось ви захочете в цьому році, але це не буде прям кардинальні зміни, да? Це будуть більше якби плани на подальші зміни. Типа, я щось в цьому році вчусь, щоб на майбутнє собі щось змінити. Ну, тут, можливо, якісь курси, бо тут вона з книжкою сидить, знання, да? Можливо, захочете якісь здобувати, щоб розвиватись, ви хочете стати мастером свого діла, it's okay, it's normal, да? Давайте далі. Любов, кохання та відносини. Ну, тут, бачите, от тут у вас в сфері фінансів, в сфері продуктивності клас, типу. В сфері кохання тут конфлікти, недопонімання, кризис, я так розумію, можливо, бо тут везде поодиночно, да, пари ніде нема. Соответственно, я розумію, що більшість раків, навіть ті, які в парі, будуть відчувати себе самотніми. А ті, які самотні, ну, на жаль, 2026 рік, швидше за все, ви так і пробудете, тому що ви повністю вкладаєтесь ви в себе в плані, ну, щоб стати професіоналом, щоб, як би сказати, ваш час займає більшість ваша робота. Розумієте, раки? Тому якось тут, ну, з коханням і відносинами трохи печалька, да? Ну, в плані криза, да? В плані такому форматі. Можливо, когось вже дістали ті відносини, вони не приносять щастя і радості, отут вже поперек горла. Хтось ніяк не може знайти, от, типу, конект, да? Щоб якось гармонічно Розвивати ці відносини, да? Ну, всякі отут ідуть конфлікти, недопонімання. Але ви готові працювати над відносинами, ви готові, щоб було все у вас окей. Ну, наразі 2026 рік вам відкриває шляхи для кар'єри і заробляння грошей. Ну, дуже гарний розклад. Давайте як в загальному пройде для раків. Фу, ну дивіться. Все-таки. Але тут якась така приємна йде подія. Я не розумію, що це має відбуватися у світі, але якось тут все взаємозв'язано, да? У всіх якісь, коротше, кардинальні переміни і от обнулення башні. Щось має таке різке статися у раків, що кардинально різко. Чи хтось може поміняти, наприклад, країну проживання, переїзд, по тройці, тройка кубків і шут, це можна прям зальот, типу, може бути хтось завагітняє, да? Фу, що ще може бути? Ну тут якісь різкі кардинальні зміни. Давайте подивимося, це воно в одну. Якщо брати по цих двох картах, то дуже хороші в плюс зміни. Да? От оця карта, ну тут треба дотягнути. Давайте ми з вами дотягнемо. От які різкі кардинальні зміни очікувати у 2026 році для раків? Скажіть, будь ласка, да? Це в плюс чи в мінус? Які раки в 2026 році? Бачите, починається досить серйозна трансформація. Опс. Досить серйозна трансформація. Тут якісь можуть когось бути переїзди, хтось до когось переїде, да? Тут йде накопичення ресурсів, да? Якось зміни в фінансовій сфері, виходить. Добре, від цих змін, що різкі зміни в раків наступає, раки стануть щасливіші чи нещасніші? Ну, це так тоді ж. Ну, не совсем прям. Тут про щастя, тут про момент дуже довгого очікування якогось результату, але той результат, який ви так очікували, він не буде таким, яким ви очікували. Да? Трохи буде тяжола ноша оце все. Да? От так, як я перед тим казала, починає голова трошки боліти. Да? І так само от тут, типу, от вона. Все-таки якась головна біль буде привітствуватись, типу, в плані Ну, не в прямому може бути смислі, але я маю на увазі в переносному, що можете щось переживати, в якомусь моменті можете стати жертвою. Ну, наскільки я розумію, це щось пов'язано із мировими событиями, світовими подіями. Ну, чи правильно я розумію? Да. Король кубків, однозначно. Добре. Итог года для вас. Маг, ну ви тут прекрасна карта з тим, що ви в кінці року опануєте все, що ви пробували опанувати, да, за цілий рік, і будете керувати. Ви маг, ви керуєте своїм життям, ви маєте всі ресурси для того. Бачите, в нього є і кубок, і меч, і жезл. Ну, все є, да, всі чотири стихії, скажімо так, і всі чотири інструменти, щоб управляти своєю реальністю. Тому тільки позитивного настрою, якщо щось і не вдається, якщо щось дуже даже тяжка ноша і тому подобне, ну, трансформація ніколи не буває легкою. Да? Не все. Ми живемо в часи, скажімо так, апокаліпсису, тому не може бути все легко, треба розуміти. Але в загальному брати ще досить непоганий розклад. Ну, єдине, що от любов, кохання трошки так собі. Але зато Вселенная дає вам шанс заробити більше баблішка. Використовуйте його, можливо, можете навіть в цьому році стартанути якось в якійсь професійному якомусь напрямку, да, от стати от прям магом, да. Тут ви як мастер свого діла, а тут ви вже маг свого діла, скажімо так. Тому лайки, коментарі за надану інформацію для обміну енергією. І дякую, з Новим роком! Підписочки!